Ми зараз продемонструємо вправи на рівновагу. Олександр, ви будете виконувати вправу для того, щоб ви могли краще ходити, зменшився ваш ризик падіння і покращилась ваша якість життя. Зараз будете вставати, я вас підстрахую. Ставите дві ноги на баланс платформу. Я заберу руки і будемо утримувати це положення декілька секунд. Ваше завдання утриматись без моєї підтримки. Готові?
Так.
Стоїмо. Оп. Добре. Я буду трошки штовхати. Добре. Пробуємо відірвати одну ногу. Добре. Ще раз. Не так просто це зробити.
Да, воно рівновагу теряю зразу.
Оп. Добре, спускаємося. Ці вправи можна виконувати вдома. Можна поставити будь-які предмети, пробувати торкатися цього предмету. Це буде покращувати рівновагу, і ви будете краще ходити по вулиці, по нерівних поверхнях. Виконуєте там по хвилині часу, чередуєте вправи. Наприклад, сьогодні виконуєте силові тренування, завтра виконуєте вправи більше на рівновагу і на збільшення ходьби. І контролюєте вашу втому, щоб ви не перевтомлювались і не виснажувались. Наступна вправа також на рівновагу і на збільшення витривалості в м'язах. Олександр, я вас попрошу піднятися на носочки і пройтися. Я буду вас підстраховувати. Добре. Так же само на носочки. Добре. Наступна вправа. Зараз піднімаєте носки до себе і пройдемось на п'ятках. Оп. Добре. Наступна вправа. Ходьба по прямій лінії. Я буду вас відпускати помаленьку. Оп.
Добре. Наступна вправа. Ваше завдання торкнутися ногою до кожного предмету. Підійдіть ближче. Я підстрахую вас. Добре, міняємо ногу. Добре. Наступна вправа. Ставимо ногу на м'яч і качаємо його вперед-назад. Добре. Качаємо м'яч в бік.
В бік?
Так. В одну і в другу сторону. Легенько. Добре. Наступна вправа — це динамічна вправа з м'ячем. Ваше завдання — зловити м'яч. Я буду кидати його з різних положень. Готові?
Да.
Оп. Чуть-чуть коліна призігнуть. Оп. Добре.